Христос Воскрес! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас із радісним, щасливим, довгоочікуваним святом Світлого Христового Воскресіння. Я вітаю усі наші родини, які за святковим богослужінням, які зараз за святковим столом зібралися, щоб ще й ще раз згадати про Пасху Христову, про цю велику, велику сповнення надії, віри і очікування усіх християн як перемоги Ісуса Христа життям на смерті. Спаситель, страждаючи на хресті, до людей випромінював до тих, хто його осуджував, до тих, хто його розіп'яв, велику любов. І цією любов'ю, якою він зігрівав весь світ, зігрівав своїх учнів, сьогодні цією любов'ю він зігріває усіх нас, тому святка, свято Пасхи Христової випромінює для нас велику радість любові. В нашому серці сьогодні зігрівається любов до нашої землі, до нашої батьківщини, до життя, до ближнього, співстраждання, про яке ми раніше багато говорили і лише частково робили, сьогодні виявилося нашими сердечними вчинками в волонтерстві, благодійності, допомоги біженцям, готовністю до самопожертви, пустити в свій будинок нужденних, поділитися останнім куском хліба, тому що горе, яке прийшло на нашу землю Україну, горе об'єднало людей, не озлобило, не розлякало, а навпаки об'єднало в нас усіх. Мені подобається термін одного із парафіянин, який говорив: я в Україні не дуже віруючий, але стид переміг страх. Оце слово «стид», на яке я звернув увагу, це і була його віра. В нього була стид, в нього був совість, в нього в душі жив Бог, який торкнувся до його серця, і ця людина не зрадила, не втікла, не змалодушнічала. Ця людина, яка не могла зовні проявити свої христия... своє християнство, вона проявила його у вчинках. Тепер ця кількість людей, яка приходить до храму, воістину розуміє, що Воскреслий Христос кличить кожного до себе. Прийдіть до мене струджені, обтяжені, я заспокою вас. І ми біжимо сьогодні до храму, біжимо, щоб подякувати Богу за Його велику милість, милість до нас особисто, милість до нашої держави, бо ми живемо, ми не на колінах. Ми гордо стоїмо і захищаємо свою неньку Україну.
Ця віра, віра в Христа, в Його допомогу, дає нам сили, наснаги складати плани, плани, складати плани життя в Україні, а не за межами її. Тому, сповідуючи Пасху Христову, ми можемо її порівняти із сповіданням Пасхи єврейської. Це, власне, теж випробування для всього людства. І Пасха євангельська, нова Пасха, яка сьогодні звеселяє наш розум, наше серця, наші переконання, дає нам впевненість, що перемога буде за нами, тому що Христос переміг смерть і дає нам силу перемогти наших ворогів. Не ми бажали загарбати чужу землю, але ми сьогодні захищаємо свою неньку Україну і говоримо, як раніше говорили козаки, за віру православну, за неньку Україну, душу і тіло покладемо за нашу свободу. Але милосердний Господь хай допоможе нам швидше досягнути перемоги, щоб менше людей гинуло, менше людей страждало, але більше людей усвідомило, що наша батьківщина – це Україна, наша віра – це православна віра, наш Христос, наш Бог, не Бог мертвих, а Бог живих. З вірою в перемогу і з вірою в Воскреслого Спасителя, який нам сьогодні дає оцю силу йти нашою дорогою до кінця, до перемоги.